Він працює аудитором у великій компанії і ненавидить Різдво. Його дратує все, що з ним пов'язано: атмосфера, різдвяні вогники, гучний гамір і загальний хаос. Однак через тиждень у нього нарешті відпустка, і він вже мріє про подорож до Карибських островів. Та ось директор викликає його до себе і відправляє по роботі в маленьке містечко, щоб провести аудит на місцевій фабриці. Він намагається відмовитись, нагадуючи, що незабаром відпустка, але йому кажуть, що це не займе багато часу і він встигне повернутися до своїх вихідних. Як тільки він приїжджає в містечко, його починає дратувати все навколо. Різдво скрізь, вогні блимають на вулицях, а в його номері, в якому він зупиняється, усе прикрашено новорічними атрибутами. На наступний день він вирушає на фабрику, щоб провести аудит. Ось тут і починаються його пригоди. Проте, можливо, саме тут він зможе переосмислити своє ставлення до Різдва і, хто знає, можливо, навіть полюбить його.